Вітаю вас, мої рідні хлопці і дівчата, і тебе вітаю, рідна ненька Україна. Вітаю вам, хлопці, за те, що ми сьогодні прокинулись. Вітаю вас, дівчата, за те, що ми сьогодні поснідали. Вітаю і низько вам вклоняюся. Сьогодні у нас вівторок, я ходила по ділам, зараз все розкажу і покажу. Квіточки стоять, бачите, які гарнесенькі квіточки, і рози гарнесенькі, і рози гарнесенькі, і тут тюльпани гарнесенькі порозпускались, красиві, красиві такі. Червоні, червоні. А знаєте, як вони пахнуть? Ой, яби ви знали, яби ви знали, які вони пахучі. Я виносила оцей букет, він же ж тут до моєї спальні, до дверей стоїть, так я виносила аж отуди, отуди, отудої поставила аж туди, бо дуже запах великий, дуже запах великий. Слухайте, розкажу. Погода, замечательна погода, така тиха, тиха, вітра немає, мінус 2, сніжок іде, так хорошо, так хорошо. Але уже завтра буде мінус 1, а тоді до кінця неділі буде і плюс 4, і буде дощ. І все опять потає, і все опять побіжить і потече. Але нічого, нічого, ще тільки другий місяць зими, ще у лютому може бути такий мороз сильний, що я вам дам. Ото так. Так що ось дивіться, що я вам розкажу. Дорожки всі почистили. Хорошо, бо якщо вчора я йшла з продуктами, так було важко йти, тягнула отой свій ролатор і поперед себе пхала, і за собою тягнула. Дуже важко було. А сьогодні ні. Із 6-ї години вже почали мотатися оці машини, що чистять, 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 і все оце почистили, і так хорошо, замечательно. Ну, ладно, розкажу я вам, де я була. Була я в одній організації, там, де мені допомагають. Ось мені дали опять картку на 50 євро. Це в мене була картка. Це в мене була картка, теж на 50 євро, я ще не спользувала, не трішечки. Це в мене, значить, буде тут 100 євро, дві картки. На магазин «Призма». Я люблю магазин «Призма». Я оце у суботу піду, куплю, що я куплю? Я куплю все, щоб своїм переслати. От. Консерви куплю, той тунець куплю. От. Таке все у скляних банках купляти не буду, в металевих банках. Тунця куплю, може, подивлюся, той молоко то сухе, бо в мене вже немає. Тушонка в мене є, суп гороховий є. Подивлюся, може, знаєте, ті ліхтарики подивлюся, батарейки подивлюся, свічки подивлюся, носки хлопцям моїм, дівчатам моїм. Оце все подивлюся, все на 100 євро, оце накуплю, все, все, все.
От. Бо буду ж посилку збирати і треба ж ложити. У мене є тут що відсилати, в мене ще два одіяла є, і полотенця є, але я піду це все потратю на них все потратю. А тоді ще зайшла в магазин Стокман, там у нас той, Ната виписала оце фірма Кензо, така хороша Кензо фірма, оце такі духи 30 мл, і це крем для тіла. І мені треба було, воно на магазин Стокман прийшло, і я оце забрала. І це мені дали такі малесенькі пробнички такі дали, бачите, пахучі такі нові. От, оцей новий, оцей новий, а це вже було. От. О, таке ото. От таке мені дали. А тоді ще пішла у магазин, по магазинам трошки, думаю, пройдуся. От. А, оце ж там, де мені давали оцю картку на 50 євро, я там взяла оце, такі зшиті були дві парі рукавички, дівчаткам своїм покладу, хай виберуть, які кому треба, сірі чи чорні. І взяла отакі, оце для себе взяла такі, як тапочки такі, коротесенькі, я люблю такі. От. А Настюші купила, вона казала, купи мені піжаму таку, щоб вдома ходить у літочку чи спать. Я думаю, я оце таку куплю за євро така. Ну, воно, скажімо, не піжамка, але ж воно ж євро коштує. Так я й купила їй. Оце, бачите, за євро, за євро. 13 євро стоїло. На вулиці ходить ні, це якщо десь на морі, то да. А дома воно таке хороше, м'якесеньке. І отаке купила Настюші, таке оверсайз, така кофточка, теж за євро. Скільки вона коштувала, теж 12,99, а тепер євро коштує. А ну давай показуй нам. Чого ти не показуєш нам? А ну, бачите, євро стоїло 12,99, XS розмір. Вона одна була. Якби і було їх більше, так я взяла б і собі таку, і Ані, може, і Наті взяла б. А може, Наті і не взяла, бо тут, бачите, оце таке золотесеньке, золотесеньке, то срібле, сріблом таким ниточками, і воно таке трошечки кусається. І на рукавцях, і Ната цього не любить. Вона нічого такого не любить. А дівчатам і собі взяла б. А Наті оце в Ліндексі взяла таку оверсайзку кофточку. Ось скільки вона стоїла, 10,50, а тоді з неї ще 20% скидка. А ну давай показуй. А ну, чого ти не хочеш? І заплатила я за неї 8 євро 40 центів. А скільки вона стоїла по повній ціні? По повній ціні 34,99. Ната любе. Бачите, 10,50 було, а тоді ще 20% скидка, бо я маю на цей магазин як воно називається, ну, дополнительні скидки. От. Член клуба їхнього Ліндекса. Це магазин Ліндекс. Бачите, це магазин Ліндекс. А це ж той Нью-Йоркер, он з нього ще той пакет. Ото так. Коротше, оце все вам показала, розказала. Оце хороші такі духи. Нати були такі, ну, вона любить таке, вона. Я не знаю, чи собі, чи може комусь із дівчат наших, не знаю, не буду казати. Не знаю, бо не знаю. Там ще один заказ прийде, вона два закази ділала. Тоді, як той прийде заказ, я вам теж покажу. От. І дуже довольна, що це мені дали отаку картку на 50 євро. Оце отак його проводиш. От, і платиш таке саме і тут. О, а це викинуть можна. Тут не написано, а тут от. Не пишуть вони тепер. От. Кому дають отакі картки? Ну, я вам казала, у церкві дають мені, бо я член церкви. Я із 2000 року я член Фінської лютеранської церкви. І завжди я платила налоги. І як я робила, і як я тепер вийшла на пенсію, я плачу налоги. От. З своєї пенсії і те, що мені доплачує Кела, я відтіля й відтіля плачу налоги. Це невеликі налоги, але я їх плачу уже майже 22,5 роки. І тоді, як я обращаюсь до них, вони завжди дають мені на 50 євро отаку картку. От. Інколи дають на магазин Lidl, але мені немає різниці. Як на Lidl, так я візьму там ото сиру, ковбаси для своїх, і мені немає різниці. Так що, ото так. А оця організація, це друга організація. Я не буду вам казати, що за організація, воно вам не треба. Вони дивляться документи, доход, який у тебе є, чи ти живеш у своїй квартирі, чи ти живеш у квартирі від города, чи у учасника знімаєш, нема різниці. Але тільки якщо це твоє житло, то тобі ніхто нічого не буде допомагати. Ніхто не буде. Мені допомагають. Не часто, туди кожен місяць не ходять. Ходять раз у 3 місяці. До церкви я ходю чаще. Можу і кожен місяць іти, і через місяць іти. А тепер, як оце ж війна трапилася, так я іду, і мені завжди дають. Завжди дають. От. Бо я кажу, що я допомагаю, що я купляю і відсилаю. Да, для своєї родини, да, але це хороша для них допомога, бо самі знаєте, яка тепер Ситуація у нас. Ну, бувайте здорові, мої рідні, мої хлопці, мої дівчата, моя мила, моя нескорена ненька Україна. Бувайте здорові, всього вам доброго. Низький вам вклон. Клоняюся, мої рідні, мої хлопці, дівчата, які зараз у окопах. Холодно в Україні, холодно. Майже вчора з племінницею балакала, мінус 10. Снігу немає, мінус 10 – це холодно, це холодно. От так що бувайте здорові. Всього доброго, всього щасливого. Чекаємо перемоги, вона ось-ось уже прийде. Ось-ось. Бо дуже допомагають. І Америка допомагає, Європа допомагає. Усі, усі люди допомагають, які мають якісь гроші, якусь техніку, все допомагають, все допомагають. Бувайте здорові. Пока.